Збираємо урожай фруктів. Привіт, друзі! Я Марійка. Бабуся планує приготувати пиріг і просила мене зібрати фрукти. Ви знаєте, де вони ростуть? Правильно, фрукти ростуть в саду. Тож ходімо в сад збирати урожай. Подивитися йду, що зростало у саду. Впало яблуко кругленьке, соковите, червоненьке. Впало яблучко хрумке і велике. Ось таке. Пригощайтесь, просить гілка. Насолода, шепче бджілка. Так, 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 співає шпак. Це мій дім, кричить хробак. Грушка ця, хоч невеличка, та солодка і м'яка. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Яким одним словом назвемо сливу, яблуко, грушу? Це фрукти. Повторіть, діти. Слива, яблуко, груша – це фрукти. А ви запам'ятали, де ростуть фрукти? Правильно, фрукти ростуть в саду. Фруктів повні в нас корзини, ми зібрали вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Ось так я допомагала бабусі. А як ви допомагаєте? Намалюйте мені малюнки і надішліть у Viber-групу. До побачення!